Чи існує сексизм в подорожах? Добрий ранок. На жаль, сексизм існує всюди. Я переконана, що дівчатам легше подорожувати, якщо ми думаємо по верхах, але якщо подивитись глибше, то ми стикаємось з набагато більшою кількістю небезпек. Вищий ризик насильства. Завжди тебе сексуалізують, та об'єктивізація може тригернутись будь-яким твоїм висловом чи навіть одягом. Дуже не люблю, коли кажуть, що у чоловіка інстинкт, а дівчата мають думати двічі та бути більш обережними. Чоловіки – це дорослі люди, це не тварини, вони не те, що можуть себе контролювати, вони мають це робити. Тобто сексизм може виявлятися в тому, що жінкам радять бути більш обережними, замість того, щоб покладатися на фундаментальні зміни в соціумі. Чи є хороші сторони в сексизмі? Немає. Чи існують привілеї в тому, щоб бути жінкою? Безперечно, так. Легший автостоп, легше знайти житло, завжди всі біжать тобі на допомогу. Але чи вартує це тих небезпек, з якими ми стикаємось? Абсолютно ні. У сексизмі немає переможців. Це соціальна проблема, яка вимагає уваги усіх учасників суспільства для її подолання.